Тривожність. десять кроків, які допоможуть позбутися занепокоєння. Едмунд Борн, Лорна Гарано. Розділ п'ятий. Регулярно виконуйте фізичні вправи. Регулярні енергійні фізичні вправи – один із найпотужніших і найефективніших методів зниження тривожності. Коли ви відчуваєте тривожність, природна реакція вашого організму «бий або біжи», раптовий сплеск адреналіну у відповідь на загрозу стає надмірною. Фізичні вправи – це природний вихід для вашого тіла, коли воно перебуває у режимі «бий або біжи». Регулярні фізичні вправи також зменшують схильність відчувати тривогу, що передбачає тривогу щодо фобічних ситуацій, прискорюючи одужання від усіх видів фобій. М'язи – не єдине, що зміцнюють вправи. Регулярні заняття спортом безпосередньо впливають на низку фізіологічних чинників, що лежать у основі тривожності. Ось деякі з них. Зниження напруги скелетних м'язів, які значною мірою відповідають за ваше відчуття напруги або скутості. Швидший метаболізм надлишку адреналіну і тироксину в кровотоці, наявність яких тримає вас у стані збудження і безсоння. Позбавлення від стримуваного почуття безвиході, яке може посилити фобічні реакції. Посилення кисневого насичення крові та мозку, що збільшує пильність і концентрацію. Стимуляція вироблення ендорфінів, натуральних речовин, які нагадують морфін, як за своїм хімічним складом, так і за впливом на ваше самопочуття. Підвищений рівень серотоніну, важливого нейромедіатора в мозку, що допомагає компенсувати депресивний настрій і тривожність. Знижений пе аш і підвищена кислотність крові, що робить вас енергійнішими. Покращений кровообіг і травлення, поліпшене виведення речовин зі шкіри, легенів і кишечника, зниження рівня холестерину і артеріального тиску, втрата ваги, а також у багатьох випадках придушення апетиту, покращена регуляція цукру у крові у разі гіпоглікемії. Ці фізичні переваги супроводжуються низкою психологічних. До них належать такі: підвищення суб'єктивного відчуття благополуччя та самооцінки, зниження залежності від алкоголю та наркотиків, позбавлення від безсоння і депресії, поліпшення концентрації уваги та пам'яті, більший контроль над тривожністю.
Підготовка до програми вправ. Певні фізичні умови обмежують кількість та інтенсивність вправ, які ви повинні виконувати. Поставте собі такі запитання, перш ніж приступати до регулярних вправ за програмою. Ваш лікар коли-небудь говорив вам, що у вас хворе серце? Чи часто у вас болить серце або груди? Чи часто ви відчуваєте слабкість або напади запаморочення? Ваш лікар коли-небудь говорив вам, що у вас є проблеми з кістками або суглобами, наприклад, артрит, які були або можуть бути посилені фізичними вправами? Лікар коли-небудь говорив, що у вас занадто високий кров'яний тиск? Чи є у вас діабет? Вам більше сорока років і ви не звикли до енергійних вправ. Чи є фізична причина, не згадана тут, через яку ви не повинні виконувати програму вправ? Якщо ви відповіли «ні» на всі перераховані вище запитання, можете бути впевнені у тому, що готові розпочати програму вправ. Почніть із малого і поступово збільшуйте свою активність протягом кількох тижнів. Можливо, буде корисно, якщо спочатку вам буде хтось допомагати. Вправи для задоволення ваших потреб. Вправи мають бути досить регулярними, інтенсивними та тривалими, щоб значно впливати на тривожність. В ідеалі вправи мають бути аеробними і виконуватися чотири-п'ять разів на тиждень по двадцять-тридцять хвилин за сеанс. Уникайте виконання вправ єдиний раз на тиждень. Рідкісні тренування – стрес для вашого тіла, і, як правило, вони приносять більше шкоди, ніж користі. Ходьба є винятком. Які форми вправ ви оберете, залежить від ваших цілей. Для зниження тривожності, як правило, найефективнішими є аеробні вправи. Зазвичай вони включають біг, плавання вільним стилем, заняття аеробікою, активну їзду на велосипеді та швидку ходьбу. Крім аеробної підготовки, у вас можуть бути і інші цілі займатися фізичними вправами. Якщо вам важливе збільшення м'язової сили, можете включити в програму тренувань важку атлетику або ізометричні вправи. Якщо у вас хворе серце або стенокардія, вам, імовірно, не слід займатися важкою атлетикою або бодібілдингом. Вправи, що включають розтяжку, як от танці або йога, ідеально підходять для розвитку м'язової гнучкості і є хорошим доповненням до аеробних вправ. Якщо ви хочете схуднути, біг підтюпцем або їзда на велосипеді, напевно, будуть найефективнішими. Якщо вам важливо розрядити агресію і фрустрацію, ви можете спробувати змагальні види спорту. Нарешті, якщо ви просто хочете вийти на природу, вам підійдуть піші прогулянки або садівництво.
Піший туризм може збільшити як силу, так і витривалість. Ось деякі із найбільш поширених видів аеробних вправ. Кожен вид має свої переваги та можливі недоліки. Біг – одна з найкращих форм вправ для схуднення, оскільки він швидко спалює калорії. Тримильна пробіжка приблизно тридцять хвилин, чотири або п'ять разів на тиждень може значно зменшити вашу схильність до занепокоєння. Намагайтеся пробігати одну милю кожні дванадцять хвилин. Недоліком бігу є те, що з плином часу він може збільшити ризик отримання травми. Ви можете мінімізувати ризик, одягнувши відповідне взуття, бігаючи по м'яких поверхнях, розминаючись перед початком і чергуючи біг підтюпцем із іншими видами вправ. Плавання – особливо гарна вправа, тому що вона задіює безліч різних м'язів в усьому тілі. Лікарі зазвичай рекомендують плавати людям із проблемами опорно-рухового апарату, травмами і артритом, тому що плавання зводить до мінімуму травматичний шок для суглобів. Воно не таке ефективне для схуднення, як біг, але допомагає зміцнити ваше тіло. Катання на велосипеді в останні роки стало дуже популярним видом аеробних вправ. Маючи переваги, які має біг підтюпцем, велосипед менше шкодить вашим суглобам. Щоб досягти аеробного ефекту, їзда на велосипеді має бути швидкою, приблизно п'ятнадцять миль на годину, або більше по рівній поверхні. Коли ви починаєте кататися, дайте собі кілька місяців на те, щоб набрати швидкість п'ятнадцять миль на годину, тобто проїжджати милю кожні чотири хвилини. Заняття фітнесом. Більшість занять фітнесом складається із поєднання вправ на розтяжку, аеробіки та силових вправ під керівництвом інструктора. Чітка структура заняття фітнесом може вас чудово мотивувати. Достатньо займатися від сорока п'яти хвилин до години, включно із розминкою, три-п'ять разів на тиждень. Ходьба має переваги перед усіма іншими видами фізичних вправ. По-перше, їй не потрібно вчитися, ходити ви вже вмієте. По-друге, вона не потребує жодного обладнання, крім пари взуття, і нею можна зайнятися практично де завгодно. Шанси отримати травму менші, ніж під час будь-якого іншого виду вправи. Нарешті, це найприродніша форма діяльності. Усі ми від природи схильні ходити. Щоб ходьба була ефективною, ставте собі за мету гуляти протягом години у досить швидкому темпі, щоб подолати три милі. Якщо ви регулярно займаєтеся ходьбою, робіть це чотири-п'ять разів на тиждень, бажано на свіжому повітрі.
Жодних відмовок. Помічайте раптовий приплив креативності, коли справа доходить до виправдань, чому ви не займаєтеся спортом. Якщо це так, то ви не самотні, але це не означає, що потрібно поступитися цим виправданням і дозволити їм зупинити вас. Нижче наведено деякі найпоширеніші відмовки, щоб не виконувати вправи і спроби їх спростувати. У мене недостатньо часу. Насправді, ви говорите, що не хочете витрачати час. Проблема не в ньому, а у ваших пріоритетах. Я занадто втомився, щоб тренуватися. Багато людей, які не займаються фізичними вправами, не розуміють, що помірні фізичні вправи можуть допомогти впоратися із втомою. Багато хто займається спортом, незважаючи на втому, і виявляють, що після цього почуваються помолоділими і повними сил. Займатися нудно, нічого веселого. Невже всі перераховані раніше заняття вам набридли? Ви все перепробували? Можливо, вам потрібно знайти кого-небудь, із ким можна потренуватися, щоб отримати більше задоволення. Або, як варіант, вам потрібно перемикатися між двома різними типами вправ, щоб пробудити інтерес. Занадто незручно виходити куди-небудь на прогулянку. Насправді це не проблема, оскільки є кілька способів позайматися в комфорті вдома. Велотренажери та бігові доріжки із електроприводом стали дуже популярними. Займатися фітнесом вдома зручно і весело. В інтернеті є багато безкоштовних або недорогих програм. Інші заняття в приміщенні включають стрибки на батуті, гімнастику, використання гребного або універсального тренажера із регульованими вагами. Або просто увімкніть якусь швидку музику і танцюйте двадцять хвилин. Фізичні вправи викликають накопичення молочної кислоти. Хіба вона не буде причиною панічних атак? Це правда, що фізичні вправи збільшують вироблення молочної кислоти. Проте, регулярно займаючись спортом, ви збільшуєте обсяг кисню у вашому організмі. Циркуляція кисню – здатність організму окислювати непотрібні йому речовини, зокрема молочну кислоту. Будь-яке збільшення молочної кислоти, спричинене фізичними вправами, буде компенсовано збільшеною здатністю вашого організму видаляти її. Кінцевим результатом регулярних фізичних вправ є загальне зниження схильності організму до накопичення молочної кислоти.
Мені вже за шістдесят, а це занадто багато, щоб займатися спортом. Якщо ваш лікар не дає вам чіткої медичної причини не займатися спортом, вік ніколи не є вагомим виправданням. У мене занадто велика вага, я не у формі. Або я боюся, що в мене буде серцевий напад, якщо напружуватиму тіло активними вправами. Якщо у вас є фізичні причини турбуватися про навантаження на серце, обов'язково розробіть свою програму вправ за допомогою лікаря. Спортивна ходьба є безпечною вправою практично для всіх і вважається деякими лікарями ідеальною вправою, оскільки вона рідко спричиняє травми м'язів і кісток. Плавання також є безпечним, якщо ви не у формі або страждаєте надмірною вагою. Важливо бути послідовним і цілеспрямованим, незалежно від того, чи включає ваша програма щоденну годинну прогулянку або підготовку до марафону. Я пробував вправлятися, але нічого не вийшло. Питання в тому, чому це не спрацювало. Можливо, вам час дати собі ще один шанс відкрити всі фізичні та психологічні переваги регулярного комплексу вправ. Регулярні фізичні вправи є невід'ємною частиною загальної програми подолання тривоги, занепокоєння і фобій, представленої у цій книзі. Якщо ви будете поєднувати регулярні аеробні вправи із регулярною глибокою релаксацією, що наведена у розділі один, ви, безсумнівно, відчуєте значне зниження генералізованого тривожного розладу. Фізичні вправи та глибоке розслаблення – це два методи найефективніші для зміни спадкової біохімічної схильності до тривожності, тієї частини вашої тривоги, із якою ви народилися, а не якої набули.